Спортивний клуб «Прометей» втретє став переможцем Кубка України з волейболу серед жіночих команд у фіналі у дербі Дніпра. Він невимушено три нуль, двадцять п'ять шістнадцять, двадцять п'ять дев'ять та двадцять п'ять дев'ятнадцять здолав землячок з Аланти. За підсумками турніру було визначено символічну збірну. Кращим ліберо стала Анастасія Красьова з Одеської «Балти». Серед центральних блокуючих не мала собі рівних Лідія Лучко з Аланти. Серед догравальниць найвправнішою визнали Еге Мелісу Бюкмен з «Прометея». І партнерка по команді Дар'я Шаргородська святкувала успіх у номінації «Краща зв'язуюча». Одна з господарок турніру Вікторія Лохманчук з Чернівецької Буковинки – найліпша діагональна. Ем ві пі кращим гравцем фіналу стала один з лідерів новоспечених володарок Кубка Світлана Дорсман. Бронзових медалей турніру удостоєна Балта з Одеської області, яка в матчі за третє місце здолала Буковинку. Срібні відзнаки стали надбанням дівчат з Дніпровської Аланти, які поки що ніяким чином не можуть скласти конкуренцію «Прометею», який цілком по праву і заслужено завоював золоті, адже команда втретє завершила регулярний чемпіонат без поразок і стала першим за двадцять три роки клубом жіночої суперліги, який не програв жодного сету у регулярному чемпіонаті. І один з трофеїв вітчизняного фу-, волейболу і золотий феєрверк на його честь тому підтвердження. А на завершення традиційно, як і належить, всі укупі сфотографувалися на згадку на загальну світлину.